На території Житомирщини на заміну теплому та спокійному жовтню прийшов холодний листопад.
Найближчими днями через територію Житомирщини переміститься серія атмосферних фронтів, які створюють таку динамічну погоду, яка буде змінюватись майже щодня. Вже вночі другого листопада через територію області пройде холодний фронт, швидкорухомий, який принесе на Житомирщину суттєве похолодання.
Фронт буде супроводжуватись поривчастим вітром штормової сили до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду.
Хоча вночі другого листопада ще буде досить тепло, близько вісімдесяти градусів тепла в день, за справу візьметься холод і до кінця дня температура впаде буквально до двох градусів тепла.
За словами фахівців, вже третього листопада може з'явитися сонце, проте вночі будуть перші один-два градуси морозу.
Опадів не буде, а вдень сонце нагріє до скромних п'яти градусів тепла. Наступного удару стихії очікуємо четвертого листопада, коли через територію області переміститься ще більш холодний атмосферний фронт, який принесе свіжу порцію арктичного повітря.
Зберігатиметься загроза штормового вітру, також очікуються невеликі дощі.
Але внаслідок того, що фронт буде швих, рухатися дуже швидко, він і швидко утягне за собою дощі, тому таких суттєвих опадів не очікуємо.
Завідувачка сектору метеопрогнозів Житомирського гідрометцентру Іраїда Єліневська розповіла, що п'яте листопада буде для жителів Житомирщини найхолоднішим днем тижня.
Вночі температура повітря опуститься на півдні до трьох градусів морозу, на півночі області навіть до п'яти морозу. От, а вдень то теж матимемо невеликі такі плюсові показники, близько п'яти градусів тепла. Вітер стихне до помірного і опадів п'ятого числа не очікуємо.
Курс на потепління знову розпочнеться близько шостого листопада, коли на території області почне надходити тепле повітря.
Морози нас залишать, а вдень буде додаватися кожного дня по декілька градусів тепла.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.